Одеський національний академічний театр опери і балету – один з найвідоміших пам'ятників світової культури, візитна картка міста. Оперний театр по своїй красі стоїть в одному порядку із знаменитими віденськими оперними театрами і іншими перлинами європейської архітектури. По рейтингу журналу Forbes будівля театру включена в перелік 11 найцікавіших пам'яток Східної Європи 2008 року. Архітектурна подоба Одеського оперного театру є еклектикою італійського ренесансу і віденського бароко, класичного бароко і рококо, але всі стильові компоненти органічно зв'язані і створюють цілісну композицію. Головний фасад театру має напівовальну форму з двома бічними флігелями, від яких починаються розкішні сходи. Лицьова частина будівлі розділена колонами і пілястрами і обладнана балконами. В центрі розташований вузький двох'ярусний портал. Парадна сторона театру виконана в стилі віденського бароко. Зовні споруда складається з трьох поверхів. Центральний вхід прикрашають ліпні втілення комедії і трагедії, а на балюстраді будівлі розташовано 16 фігурок немовлят амурів, кожна з яких унікальна і не повторює останні. Глядацький зал Одеського оперного театру декорований в стилі пізнього французького рококо, прикрашений ліпним орнаментом з якнайтоншою позолотою. Головний мотив орнаменту – раковина у вигляді завитків різної форми. Малюнок орнаменту ніде не повторюється. Всюди велика кількість мармуру, оксамиту, сяючого кришталю, виблискуючих дзеркал і позолоти. Розкішні прогулочні галереї оточують глядацький зал. З особливою витонченістю виконано ліплення в ярусах, бічних вестибюлях і вздовж сходів, ведучих до лож. Стельовий плафон розділений на чотири сегменти медальйони. На них змальовані сцени з творів Шекспіра. У центрі розташовується велика люстра, що приголомшує великою кількістю і витонченістю ажурних деталей. У плані будівля складається з фоє, підковоподібного глядацького залу з галереями на 1635 місць і прямокутної сцени з підсобними приміщеннями. Репертуар театру вражає різноманітністю оперних та балетних вистав, концертних програм. Особливе місце займають твори українських композиторів, а також класичні опери і балети видатних майстрів.
Театр являє собою живий організм, що знаходиться в постійному пошуку нових творчих ідей. Він сприяє формуванню нових естетичних пріоритетів в оперному та балетному мистецтві. Театр не тільки задовольняє потребу суспільства в класичному мистецтві, а й формує глядацький смак, дозволяє публіці займатися з кращими досягненнями світового музичного театру.